Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, в студії Артур Терещенко, і ми вже підготували для вас актуальні новини станом на 13 годину. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи, і разом ми обов'язково переможемо. І найповніша інформація на цю мить від Дніпровської міської влади. Робота всіх об'єктів критичної інфраструктури на особистому контролі міського голови Бориса Філатова. Всі об'єкти Теплоенерго, Жилсервіс Дніпро та Коменергосервісу працюють у звичному режимі. КП «Теплоенерго» сьогодні проведе пусконалагоджувальні роботи генератора на одній з районних котелень. Від неї забезпечується теплом близько 180 будинків. Аварійні бригади жилсервісу Дніпро працюють на пориві трубопроводу по проспекту Поля 117. Там тимчасово вимкнено опалення. Протягом дня аварію ліквідують. В штатному режимі працюють всі підвищувальні насосні станції. Аварійні бригади Дніпроводоканалу ні на мить не припиняють працювати. Сьогодні комунальники виконують аварійно-відновлювальні роботи на декількох об'єктах з залученням спецтехніки. Ну і більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатися на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та на офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Також можна залишати свої заявки на вирішення комунальних проблем за номерами штабу взаємодопомоги громадської ради. Двічі за ніч Нікопольський район зазнав ворожих атак. Росіяни накрили ураганами та важкою артилерією Покровську громаду та Нікополь. Випустили понад два десятки снарядів.
Рятувальники продовжують обстежувати території після обстрілів та з'ясовують всі деталі атак. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
Зараз важлива інформація. На Дніпропетровщині оголошено чергову повітряну тривогу, тож пройдіть усі в укриття, а ми продовжуємо випуск. Обрізка і омолодження у Дніпрі на проспекті Дмитра Яворницького, 21. Комунальники працювали з аварійним деревом, прибирали небезпечні гілки і сухостій, які нависали над дорогою і тротуаром. В роботах задіяли 10 працівників, автовишку та маніпулятор.
Виконуємо роботи по омолодженню даного береста. Він виявляється аварійний. Маючи всі документи, діючи за регламентом, ми робимо омолодження. Він є складним, так як він знаходиться над проїжджою частиною, над обидвими полосами і над пішохідною зоною.
Треба звертатися до департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради на Володимира Мономаха, 17. Там приймуть заявку, виїжджає комісія, представник з департаменту, представник з комунального підприємства «Міськзеленбуд» і оглядають дерево. І потім вони вже визначають, чи дерево у нас на обрізку, чи на омолодження, чи взагалі на видалення.
Нові кадри для дніпровського метрополітену. Спеціалістів запрошують стати частиною команди, яка щодня дбає про безперешкодний та безпечний рух пасажирів у метро.
Здравствуйте, диспетчер. Поднимите, пожалуйста, эскалатор наверх. Здесь я работаю уже как полгода, и мне очень нравится моя профессия, это моя специальность. Я в ней уже работаю около 3 лет. Как я устроилась, я позвонила, мне предоставили работу. Наша работа важна в данном предприятии, так как мы обслуживаем рельсовые пути, то мы осуществляем безопасное движение пассажиров.
Метрополитен по-прежнему нуждается в таких остродефицитных специальностях, как слесарь-ремонтник, путейцы, тоннельщики, газоэлектросварщики. Эти люди обеспечивают прежде всего безопасность пассажиров, которые пользуются метрополитеном. У каждой профессии, специальности людей, которые здесь работают, есть определенные задачи, которые не просто надо выполнять, их необходимо выполнять каждый день. Без этого движения просто не будет в метрополитене.
На 16-й хвилині нового 2023 року на Дніпропетровщині першою народилася дівчинка. Це сталося в Криворізькому перинатальному центрі. Протягом новорічної ночі в регіоні народилося 4 немовляти, двоє хлопчиків та двоє дівчаток. З початку повномасштабного вторгнення в регіоні народилося 13 458 дітей.
Взагалі це менше, ніж торік, тому коли ми мали 19 407 немовлят. Але міграція населення, бойові дії, вони мали свій негативний вплив на демографічну ситуацію і на народжуваність в цілому.
Місія World Central Kitchen з перших днів повномасштабної війни працює в Україні. Фонд готує понад 350 порцій гарячої їжі щодня для переселенців та людей з прифронтових територій. Працює фонд і у Дніпрі. Він забезпечує харчуванням шелтери, видає продуктові набори переселенцям, співпрацює з рестораторами, аби люди могли отримати безкоштовні гарячі обіди.
Вот пришла на разведку, я даже думала, что я, может, брать не буду, но смотрю, тут очереди нет. Спасибо большое.
От знакомых узнала. Они тут все встречаются часто. И спасибо фондам помогают. Так что людям не дают с голоду умереть, во всяком случае.
Каждый день мы кушаем что-то новенькое, ну, там, супы, каши, ну, разное, различия мясо и котлеты бывают.
Щоб не боялися уколів і крапельниць, у Дніпровській лікарні працюють незвичні медики. До дитячого відділення вони приходять у яскравих костюмах із укулеле і песиком на колесах. Важкохворим малюкам, які проводять у палаті по кілька місяців, вони допомагають забути про біль і відчути дитинство.
Можно посмотреть, пожалуйста. Мандаринка, что вы здесь видите, скажите, пожалуйста.
Температура комнатная. Здрасте.
Добрый вечер.
Я была таким творческим ребенком, мне нравилось и петь, и играть, и рисовать. И я думала, если бы была такая профессия, чтобы там это все можно было реализовать.
Подмысите, пожалуйста. Можно. Призывайте. Ой, слушайте, я перепутал, простите, пожалуйста. Не то дал. Простите, пожалуйста.
Три раза ха-ха.
Ха-ха.
Потом два раза хи-хи. Печать ставим.
Поставьте, пожалуйста.
Готово. Не забудьте, каждое утро.
Держите, пожалуйста. Держите, пожалуйста.
І спілкуючись з клоунами-лікарями, це як такий маленький світ, де вони забувають про травму.
Если на вас нападут комары, мухи, вы сразу защищаете. Защищаться!
Каждый урок что-то, характер, походка, голос, работа с куклой, шарики, и все это мы будем прорабатывать.
Артем Курбатов став одним із трьох кращих в одиночному змаганні у своїй віковій категорії на чемпіонаті світу в Італії. 6 разів на тиждень протягом 4 місяців Артем із хлопцями та дівчатами важко тренувались, аби досягти такого результату. Деталі в сюжеті.
У Дніпрі живе чемпіон світу з карате. Артем Курбатов став одним з трьох кращих в одиночному змаганні у своїй віковій категорії на чемпіонаті світу в Італії. 6 разів на тиждень протягом 4 місяців Артем з хлопцями і дівчатами важко тренувались, аби досягти результату.
Ну, я не ожидал такого результата, можно сказать, даже. Я когда уже медаль первую завоевал, как-то прям аж настроение зарядился.
Він каже, що в момент, коли стояв з прапором України, на очі навертались сльози.
Это очень приятно. Ты становишься на пьедестал, тебе вешают медаль, тебе дают флаг. Ты смотришь, рядом стоят тоже с флагами разными. Как-то прям, ну, очень так, ну, совсем по-другому. На чемпионате Украины тебе флаг не дают, потому что ты уже в Украине находишься. А тут прям, ну, очень интересно.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал Дніпро ТВ та на наші спецпроекти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо ж Дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наш наступний випуск новин вже о 14-й. Тоді побачимось. Наближаємо перемогу разом. Пильнуйте себе.